Шановні колеги, сьогодні ми маємо 14 липня 2025 року. На годиннику маємо 14:10. Відбувається засідання комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, духовності, спорту, туризму та соціального захисту населення. На порядок денний винесено 5 питань, які йдуть на позачергову сесію Мостиської міської ради. Серед членів комісії присутні Цвігула, Данчівська, Руденко відсутній з невідомих причин, кворум є. Прошу, по черзі розглядаємо питання. Перше питання про припинення діяльності шляхом ліквідації філії Хоросненський заклад загальної середньої освіти першого-другого ступеня Мостиської міської ради Львівської області, опорного закладу Твіржанський заклад загальної середньої освіти першого-третього ступенів Мостиської міської ради Львівської області. Прошу до слова начальницю гуманітарного управління Мостиської міської ради Надію Гнатовську. Прошу, пані Надю.
Дякую, вітаю всіх. Шановні колеги, станом на 30 червня 2025 року у нас склалася така ситуація, що у філії Хоросненський заклад загальної середньої освіти нараховувалося 42 учні. Відповідно до змін Кабінету міністрів, якщо є 45 учнів, вони не фінансуються з державної субвенції. І філії, ще цього нема закону, але вже остаточно міністерство сказало, що філії взагалі не будуть фінансуватися за рахунок державної субвенції. Тому, відповідно до закону, опорний заклад має право закрити філію своїм наказом і погодити рішенням сесії Мостиської міської ради, внісши зміни до статуту опорного закладу. Для загальної такої обізнаності я вам скажу, що в першому класі у Хоросненці 4 учні, у другому класі 0 учнів, у третьому класі 3 учні, у четвертому класі 7 учнів, п'ятий клас 3 учні, шостий клас 6 учнів, сьомий клас 5 учнів, восьмий клас 6 учнів і дев'ятий клас 8 учнів. Відповідно до закону ми знаємо, що якщо є менше п'яти учнів, клас не відкривається. Тому школа, цей заклад функціонувати просто не має перспектив. І народжуваність у Хоросненці дуже низька. Минулого року не народилося ні однієї дитини, тому у майбутньому немає шансу працювати цей заклад. Ми просимо її закрити. Цю філію ми закриваємо.
Чи будуть запитання до пані Наді? Якщо немає, то прошу комісію підтримати даний проект рішення і винести на сесію. Прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання про призупинення діяльності Зарічанської початкової школи Мостиської міської ради Львівської області. Прошу, пані Наді.
Така ж сама ситуація є у Зарічанській початковій школі Мостиської міської ради Львівської області, але станом на 30 червня всі учні з Зарічанського закладу перейшли у Берегівську гімназію. Всі учні, це було 16 учнів. В першому класі 4 учні, в другому класі 4 учні, в третьому класі 4 учні, в четвертому класі 4 учні. Значить, станом зараз немає дітей у Зарічанському початковій школі. Але так як не було обговорення річного, ми надіялися, що діти повернуться за кордону і школа може функціонувати, тому що мала шанс такий. Ми призупиняємо діяльність закладу освіти, ставимо її на обговорення на цілий рік і наступного року, якщо не буде дітей, то ми закриваємо цей заклад. Прошу підтримати.
Чи є запитання? Якщо немає, прошу членів комісії проголосувати за даний проект рішення і винести на сесію. Дякую. Наступне питання про призупинення діяльності Чишківського закладу дошкільної освіти з короткотерміновим режимом роботи Мостиської міської ради Львівської області.
У Чишківському закладі дошкільної освіти нараховувалося минулого року 10 дошкільнят. Цього року шестеро дошкільнят планувалося в цьому закладі. Але з тих шестеро троє – це є діти з однієї сім'ї, батьки подали заяви до Мостиського закладу дошкільної освіти. Залишалося троє. Ми з батьками переговорили, вони також погодилися дітей відводити до закладу дошкільної освіти в Мостиськах, тому ми призупиняємо цей заклад.
Угу.
Довезення буде чи самі?
Школяри ходять постійно, тому що діти довозяться до ліцею номер 2, і тому тут буде без проблем.
Возить школярів.
І батьки працюють в Мостиськах, вони водять дітей якраз в цей.
В такому випадку пропоную підтримати даний проект рішення і винести його на сесію.
Та тут близько Мостиськ.
Прошу проголосувати. Питання про внесення змін до статуту опорного закладу Твіжанський заклад загальної середньої освіти номер 1 першого-третього ступенів міської ради.
Так. Так як ми призупиняємо філію Хоросницький заклад загальної середньої освіти, потрібно внести зміни до Твіжанського закладу і вилучити філію Хоросницького закладу шкільної першого, третього, другого ступеня.
Угу.
І тому треба прийняти статут у новій редакції.
Прошу підтримати, шановні члени комісії. Дякую. І питання про внесення змін до рішення Мостиської міської ради номер 16 від 23.10.24 року про затвердження структури загальної чисельності апарату виконавчих органів та установ Мостиської міської ради на 25 рік. Це була ініціатива, власне, гуманітарного управління. Прошу коментарі.
Так, тому що 1 січня 2025 року вступив в дію закон України про дошкільну освіту, де збільшена кількість годин для вихователів. І у зв'язку з збільшенням кількості для вихователів у нас міняються ставки у закладах дошкільної освіти. Тому ми просимо внести зміни до граничної чисельності мережі базової установи Мостиської міської ради, там, де загальна чисельність у закладах середньої освіти з дошкільним підрозділом у нас було 800, Напевно, 30, 820 став 823,9, і заклад дошкільної освіти було 88, стало 90,2.
800.
У зв'язку з тим, що вони зараз будуть 35-годинний робочий тиждень.
Чи будуть запитання? Якщо немає, прошу підтримати даний проект рішення і винести на сесію. Дякую, шановні члени комісії, дякую, пані Надя.
Дякую за розуміння, успіхів.